Це найшвидша економічна війна в історії, а розгорнулась вона через відмову Колумбії приймати депортованих мігрантів. Президент Колумбії Густаво Петро наказав не приймати літаки з депортованими колумбійськими громадянами зі США, вимагаючи більш гуманного ставлення до мігрантів під час депортації. У відповідь на відмову президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження двадцяти п'яти відсотків мит на всі товари з Колумбії та візових санкцій проти колумбійських посадовців і їхніх родин. Після переговорів уряд Колумбії погодився приймати депортованих громадян за умови, що транспортування здійснюватиметься колумбійськими військовими літаками для забезпечення гідного поводження з мігрантами. Перші рейси з депортованими колумбійцями прибули до Боготи на борту літаків В П С Колумбії. Мігранти повідомили про нелюдське поводження під час депортації зі США, включаючи використання кайданок та принизливі умови. А всі ці події розгорталися впродовж сорока восьми годин. І саме тому